Ви на моєму каналі. З наступаючими вас е, святами, з наступаючим Різдвом, з наступаючим Новим роком. Я думаю, що ви всі, мабуть, приготувались до Нового року. Хтось вже, мабуть, написав лист до Святого Миколая, хтось вже там це, ну, хтось вже приготувався до всього цього. І сьогодні ми будемо розпаковку робити подарунків на почті. Так. Е, і, до речі, кожну п'ятницю у нас будуть ці подарунки вже. Ну, це не секрет, я думаю, що ви всі вже знаєте про це, що ну, просто це дуже давно було, а в мене не було часу вам це сказати. От. Ну, от, от сьогодні розпаковка. Е, от, ми вже в пошті. І тут дуже багато подарунків, навіть тут таке, типу, така штучка на телевізорі, що Gifts every Friday. Це означає, що е, кожну п'ятницю будуть подарунки. І ось у нас дуже багато подарунків. Ось. Я їх просто не розпаковувала. Ті, які я вже зараз тільки розпакувала. Вот. І скільки в мене подарунків, подивіться, от. Тут їх дуже багато лише, правда ж? Так. Думаю, буде розпаковка в другому відео, тому що цього всього було дуже багато. Ну, давайте пів подарунків на сьогодні. І так, це така піжама з намеком на Hello Kitty. Далі що? Давай розпаковуй. Ось це що таке? Там є щось внутрі чи немає? Я навіть не знаю, що це таке, чого воно не відкривається. А, воно просто. А, понятно. Тут ніби пасочка. Правда ж це ніби пасочка. Прикольно. Це ніби пасочка, реально. Тут такий віник, типу, щоб ця альфа як там є, вона каталась. Ось тут таке, типу, увага, літають відьми, так от. Тут такі два спортивні костюми з Hello Kitty таким теж, типу. Це, це таке. Ну, добре. Всім пока. Чекайте мене потім. Все, всім пока.